Друзі, вітаю вас! Сьогодні буде необичне відео. Зізнавайтеся, хто любить експерименти. Якщо такі люди є, залишайтеся. Надіюся, буде цікаво. Тому що мене реально це зацікавило. Суть в чому? До речі, сьогодні 21 лютого. Як ви бачите, набираю стакани, тому що до 1 березня потрібно встигнути не тільки набрати стакани, а ще й утеплити теплицю. Отож, ближче до діла. В чому суть відео і даного експеримента, так? Недавно був коментар, до речі, Юрій, дякую вам велике, надіюсь, ви мене дивитесь, ну якщо ні, то ні. Був коментар, якби не цей коментар, не було б навіть цього відео. До речі, я його вам зараз поставлю, можете бачити, прочитати його. Мене наскільки це зацікавило, знаєте, я ніколи на години отак, ну я приблизно знаю, скільки я там можу його зробити. Але от скільки, я ну, точно не знаю. Тому все одно ж набираю, правильно? В теплиці тут сижу, чого б його б і не зробити. Заодно й стакани будуть набрані і буде відео. І, можливо, комусь буде цікаво, якби порівняти з чимось, чи це швидко, чи ні, набрати за одну годину, ну, скільки вийде набрати стаканів за одну годину. Стакани – це рукав для розсади. І так як я не планував садити в цей стакан, що він в мене є нарізаний, тому що в коментарі, як бачите, написано 12 сантиметрів стакан. Ну, рукав цей. У мене такий рукав є, тому що той, що прислав Вінницький, рукав той на 10. У мене той, що є, він на 12 сантиметрів. Тому щоб було справедливо, я візьму цей нарізаний стакан. У мене його там <laughs> ціла коробка. Візьму його і спробую набрати за одну годину. Побачу, скільки в мене вийде. В коментарі начебто написано, ну, якщо поділити чи помножити, то виходить 100 стаканів за годину. Я набиратиму нормальним звичним темпом, спішити нікуди не буду. Хоча сьогодні, скажу, сильно й не поробиш, мороз, ще й вітер. Біля хати в нас було зранку мінус 10, біля теплиць мінус 12. Тому що ну, якби вітер, ще й сторона та, що північна, і вітер дме, ну, холодно. Ґрунт теплиці, скажу, замерз, тому довбав його з середини, щоб набрати оту миску, що бачите. Так само й торф примерз, тому що воно все мокре і воно замерзло. Ну, з середини надовбали, тому сьогодні хочу спробувати, що воно вийде. Відео надовго затягувати не буду.
Думаю, ну, година і півгодини не буде. Це нащо воно. Хвилинок, можливо, 5, можливо, 4 зроблю. І в кінці вже порахуємо, скільки вийде цих стаканів і скільки відер вийде ґрунту. Хто робить із свого ґрунту, із торфу. Я беру, наприклад, два відра городньої землі і відро торфу. Торф — це той, що біля річки, де, ну, їх називають ще кротовиннями. До речі, є відео, бо часто запитували. Є відео в мене, можете передивитись, як це все діло ми набирали. І порахуємо ще, скільки вийшло відер на оці, ну, стакани, якби, скільки їх вийде в мене. Теж буде цікаво. Навіть можемо зважити, якщо вже, знаєте, пішло таке діло, <laughs> можна навіть зважити раді інтересу оцей ящик, що в мене, як бачите, на стелажах, яка його вага. Просто от буде так, думаю, цікавіше. Ну що, поки я там набираю, всім, думаю, нудно, скучно не буде. Ну а в кінці вже змонтую і покажу вам, що воно вийшло з цього. Дякую всім за перегляд. Слідкуйте далі. Тут ще трішки, <laughs> та вже й наберемо. Ну що, година минула. Фініш. Пане Юрію, вітаю вас. Ви зробили більше. Я вам насправді й писав, що десь темп плюс-мінус такий самий і в мене, але ж трішки менше. Насправді я думав, зроблю, <laughs> ну чесно скажу, більше. Ну, зробив менше. Давно я так не кидав, годину, скажу, не відходить від столу, від каси, да? <laughs> На спину нагрузка нормальна. Отож, давайте рахувати. І так, показую, що я зробив. Значить, я накидав ось цей ящик і трішки ось цього. В одному ящику поміщається в мене 56 отаких стаканів. Ящик сам 60 на 60. Ось такий. Він з доски, а всередині тут ДВП. Потім застеляємо плівку, зрозуміло, що вода там, всі діла ці. Значить, в одному ящику 56 штук. Я зробив 92. Я вам і писав, що темп десь приблизно такий самий. Ну, а у вас, якщо порахувати, то виходить, здається, 100 штук в годину. Ну, у мене 92. Ну, якби робив швидше, можливо, було б десь так само.
Рукав сам, дивіться, 12 мм. Такий самий, як і у вас. Насипав, покажу ближче, ось такою штукою. Це труба з плівки. Отак обрізав. Ось на ходу, дивіться, все робив. Чудова пиля. <laughs> Так, що ще додати вам? Грунт. А, значить, по поводу ґрунту, да? Скільки пішло? Пішло отаких 4 відра. Звичайних 4 відра. Ну і тут трішки лишилось у мисці. Ну, я там казав, що зважимо такий ящик, ну він реально важкий. Зараз поставимо на ваги, побачимо, що вийде. Надіюся, було видно 28 кіло з такого ящика. Фух. А тут їх у мене має бути 24 штуки. Ну це ще мало, тому що 2000 сюди не поміщається. Є така тема вирощувати через касету огірок, але не знаю, тому що огірок росте швидко. Його потрібно встигнути ще перевалити в стакан. То я вже думаю, краще садити його у такі стакани. Ну, ще буду щось доробляти, можливо. По поводу оцих стаканчиків, ось, це десяточка. Вони то менші, я думаю, їх би помістилось більше. Ще буду щось доробляти, бо цих ящиків не хватить. Ми на цей рік просто плануємо більше огірка садити. Минулі роки то вистачало, ми садили 1300, 1400, отак. То як оцих стелажів якраз вистачало нам середньої плити. А на цей рік буде більш, тому буду щось ще думати. Ось так. Все, що зробив. Знаєте, не зря я знімав те відео по поводу того, щоб різати. Таки там набагато швидше. Зручніше насипати. Став, насипав, нарізав. І все, і в тебе готово. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Надіюсь, було цікавезно. Якщо ні, можете відписати. Що ні, то хоч буду знати. Надовго не прощаюсь. Як завжди, далі буде. Всім удачі і всім пока.